Всім привіт, це Сергій Іванов. Просто зараз я перебуваю в гримерці нашого благословенного каналу «Ісландія». Принагідно прошу вас підписатися на наш канал і тиснути подобайку моєму блогу. Сьогодні я хочу з вами поговорити про таке ефемерне дещо, як е, інститут репутації. Чому ефемерне? Ну, тому що е, в нашому суспільстві, в його пасіонарній частині принаймні, активній, зараз почало дуже активно використовуватись це словосполучення. При цьому геть відсутні якісь стандарти, якісь критерії, якісь ознаки, власне, цього інституту. А ті люди, які вважають себе його живими уособленнями, ну, м'яко кажучи, теж не бездоганні. Відповідно, те, що базується на подвійних стандартах, от, воно не може бути життєздатним. Взагалі я сьогодні спостерігаю таку дуже тривожну тенденцію, її не можна назвати новою, це тенденція до максимально гіпертрофованої сакралізації якихось осіб і потім скидання їх з постаментів. Мені здається, що люди, в принципі, вбачають в цьому якийсь цікавий чи корисний для себе процес, коли вони створюють ідолів, а потім їх розвінчують. Ну, це не нова історія, це історія і біблійна, і добіблійна, і всю історію людства таке відбувається. Але я не розумію і не бачу в цьому жодної логіки. Як на мене, будь-яких фрустрацій, будь-яких проблем, пов'язаних з цим, можна уникнути тоді, коли ти не створюєш собі ідолів, не створюєш собі кумірів. Вас, напевно, цікавить, що конкретно я маю на увазі. До конкретного ми перейдемо трохи пізніше. Я знаю, що у мене дуже розумна аудиторія, яка може ставити непрості питання і шукати на них, вочевидь, непрості відповіді. І сьогодні я бачу, що цей процес, оця от безкінечна смиканина довкола самостворених чи самопроголошених ідолів, вона настільки захопила людей, що зміст уже нікого не цікавить. Ба більше не цікавлять наслідки, які може тягнути за собою цей процес. Перший очевидний наслідок – це те, що е, якщо огульно щось постійно застосовувати, то зрозуміло, що воно, ну, невдовзі перестане працювати. Тому що якщо ти застосовуєш щось серйозне, щось серйозне у несерйозних випадках або в тих випадках, коли ти не впевнений, що ти можеш це застосовувати, ну, це очевидно, очевидно, що це дурня. Це, знаєте, як лікар, якому потрібно видалити якийсь нарост, на нозі, він замість того, щоб видаляти цей нарост чи якесь утворення, він відрізає одразу всю ногу. Саме це у нас і відбувається. У нас сформувалися якісь такі пасіонарні кола, кожен з яких хоче бути святіше святого. Ці пасіонарні кола, вони займаються або максимальною інтеграцією людей на умовах абсолютної лояльності, або обструкцією всіх тих людей, які не хочуть бути в цих колах. А я нагадаю, що далеко не всім людям подобається бути колективістами. От, багатьом людям подобається бути самими. Я б хотів би от в цьому контексті е, нагадати вам, що людина, людина, будь-яка людина, це завжди е, дисбаланс. Це дисбаланс чеснот і вад. Якщо у тебе більше е, чеснот, якщо ти більше робиш чогось хорошого, то відповідно ти, ну, радше хороша людина. Якщо ти робиш більше поганого, то, вочевидь, ти е, радше погана людина. Все дуже просто. Ну, от. У нас, на превеликий жаль, е, людина може робити дуже багато хорошого. Дуже багато хорошого. Може бути успішним волонтером, успішним громадським діячем, медійником. Але якщо у цієї людини знаходять якусь там блоху і е, презентують її в правильному світлі, то на все що хороше, що робить людина, прийнято забивати болт. Я хотів, що мене це засмучує, але насправді ні. От я звик сприймати реальність такою, як вона є, і тверезо дивитися на навіть неприємні речі. Але я можу абсолютно точно спрогнозувати, що вже невдовзі, внаслідок такого безвідповідального використання інструментів публічного впливу на е, людей без дослідження, без аналізу доробку цих людей, без аналізу взагалі цих людей як об'ємних персонажів. Оці всі обструкції, які базуються на чихось конкретних антипатіях чи небажанні ділити ринок, медійний ринок публічний, то вони призведуть до того, що це перетвориться просто на надзвичайно токсичну, уже перетворилося, давайте не будемо обманювати один одного, може перетворитися на надзвичайно токсичне середовище, яке невдовзі загнеться від гемофілійних процесів, тому що туди просто не, не йтиме нова кров. Мало кому захочеться ставати членом ком'юніті чи простору, в якому, ну, за великим рахунком, свої гамселять своїх і цим займаються. І це ж не додзьо, це не спортзал, це не ринг. Та це боротьба меншовартостей, насправді. Боротьба комплексів. Це, знаєте, це боротьба за святість. Я впевнений, що серед пап римських було чимало педофілів. Я не кажу, що зараз, в новітній історії, я цього не знаю. Але я можу припустити, що було, ну, враховуючи традиції церкви, враховуючи такий закритий характер цієї установи, я враховую, що дуже багато серед них було педофілів, які, тим не менш, вважалися святими. Серед них було безліч злочинців, це абсолютно точно, історично підтверджено. Був папа, який допомагав Гітлеру, та? Який толерував Гітлера, був дуже лояльним. От серед них був папа, який <laughs> допомагав Філіпу Красивому нищити орден тамплієрів, наприклад, теж. Просто за бабло, ну, себто за бабло, землі, майно. Безліч людей абсолютно паскудних, от, які, тим не менш, вважалися е, святими, і навіть досі вони десь в якихось церквах зображені і канонізовані. Я до того, що святість людини не робить її бездоганною. Потрібно це пам'ятати. Я так думаю, що, напевно, така от узагальнено ефемерна частина нашої розмови <laughs> підходить уже до, до свого фіналу. І хочу з вами поділитися своїм враженням від розмови другої поспіль з Володимиром Золкіним. Власне, чому така була підводка? Це один з людей, репутацію якого послідовно, наполегливо нищить ціла низка персонажів. Я не знаю, на що це їм, мені невідомо, невідомі їхні причини, але я знаю, що вони дуже системно працюють в, ну, відносно Золкіна, от щось там копають, хоча насправді там копати, ну, не особливо багато, у нього є один гріх, я про нього зараз розповім. Ну, я маю на увазі гріх, я ж не, не священник, щоб його оцінювати, я маю на увазі такий, те, що вважається гріхом. Я перед тим, як вийдуть ці антипода, вони вийдуть, я думаю, днями буквально, хочу з вами поділитися своєю думкою і розповісти вам таємницю. Поділитися з вами секретом хочу. Дивіться, як ви пам'ятаєте, рік тому ми спілкувалися з Володимиром Золкіним, тоді якраз стартував його проєкт, на якому він говорив з російськими полоненими, і очевидно було, що це правильний проєкт. Для мене Це абсолютно очевидно і немає жодного сумніву, я не маю жодного сумніву, що такі проекти потрібні. Себто те, що робить Золкін, те, що роблять хлопці у Львові, Любомир, такі проекти потрібні. І навіть якщо немає на внутрішньому ринку такого запиту на, на подібні проекти, ці проекти вони робляться для України в другу чергу. В першу чергу вони робляться для Росії. Ці проекти сприяють обмінам. Ці е, чмобіки полонені, вони, е, вагнери е, і всі інші, вони е, стають в чергу до Золкіна для того, щоб потім показати себе, щоб їх побачили і щоб їх внесли в списки на обмін. Ті люди, які хочуть і стоять в черзі для того, щоб засвітитися, ну, ці люди отакими своїми вчинками точно знімають всі обвинувачення. Ці звинувачення летять з вуст українських деяких медійників і полягають в тому, що Золкін порушує Женевську конвенцію. Маячня. Рік тому, спілкуючись з Золкіним, і зараз я вам в цьому зізнаюся, точніше ні, я повідомляю, я взяв на себе відповідальність вирізати фрагмент інтерв'ю, в якому Золкін розповідав про свою судимість. Він не сам розповідав, я йому поставив ці питання, і потім уже в процесі перегляду цього інтерв'ю, це був квітень минулого року, ви пам'ятаєте, що відбувалося, я вирішив залишити цей фрагмент інтерв'ю на, на потім. Логіка мого рішення, узгодженого з колективно, тому що я не сам не міг сам ухвалити таке рішення, мені потрібно було радитись з моїми колегами. Вона полягала в наступному, що ми не хочемо давати е- російським пропагандистам і взагалі Кремлю не хочемо давати такий козир, щоб вони розганяли, що з їхніми полоненими в Україні розмовляє вбивця. Я попередив Володимира чесно, що цей фрагмент буде показаний людям в той момент, коли я вирішу це зробити. Я знав, що я буду з ним говорити вдруге, і я думав, якщо чесно, його цей момент вставити просто в нове інтерв'ю. Сталося трохи інакше. Я набагато докладніше, набагато довше, набагато прискіпливіше, увімкнувши прокурора, ну давайте будемо називати речі своїми іменами, за фактом допитав Золкіна про обставини скоєння того злочину, який йому інкримінують. Це вийшло, вийшла надзвичайно така, знаєте, нервова і надзвичайно Напружена розмова. Тому е, я ухвалив рішення, той фрагмент, який я вирізав минулого року, я вам покажу, точніше, я покажу підписникам нашого Патреону. Ми його заллємо на Патреон, і потім всі зацікавлені зможуть порівняти те, що казав Золкін рік тому, і те, що він казав цього року, коли вийдуть ці антиподи. Я думаю, що вони вийдуть буквально тут днями. Я не хочу спойлерити зараз всю розмову, дуже коротко скажу, що була бійка між Золкіним і його товаришами і трьома е- хлопцями, один з яких був курсантом Академії ем ве ес, в, біля е- нічного клубу. І в результаті цієї бійки один оцей курсант ем ве ес загинув. Золкіну, Золкіна приговорили спочатку до довічного, потім дали йому чотирнадцять років. Він відсидів з них сім і вийшов за законом Надії Савченко. Всі подробиці ви почуєте безпосередньо в нашій розмові. Отже, що ми маємо? Людина, яка відсиділа за вбивство, колишній міліціонер, тому що він був дільничим міліціон... інспектором міліції в той момент. Людина, яка відсиділа, людина, яка звільнилася. Чи можемо ми стигматизувати цю людину, яка вже понесла покарання, передбачене законом? Чи можемо ми цю людину якось вважати цей факт його біографії компрометуючим? От знаєте, у мене немає такої чіткої відповіді на це питання. Я хотів би, щоб ви собі поставили це питання зараз і дали відповідь. Я думаю, що в нашому суспільстві все ж таки є закон. І якщо людина робить щось незаконне, вона має понести за це покарання. Після того, як вона понесла за це покарання, справедливе покарання. Це, знаєте, якби йому за вбивство дали три роки, як там дехто розповідає, ну, дехто з тих, хто не любить досліджувати матеріали або читати документи. От, якби йому дали три роки за вбивство, ну, я думаю, що та, тут мали б місце якісь сумніви. А так, я не схильний стигматизувати людей, які е, скоїли злочин, скоїли злочини і відбули покарання. Інша річ, що Золкін не визнає скоєння злочину, і, в принципі, я розумію його логіку. Тому що, коли на тебе нападає троє людей, і ти одного з них вбиваєш, ну, далеко не завжди ти опиняєшся за ґратами, і історія блогера Стерненка тому пряме підтвердження. Я його розумію. І я не схильний до стигматизації таких людей. Я вважаю, що Те, що сталося, те, що сталося, залишається проблемою родичів загиблого і самого Золкіна. Перед суспільством, перед суспільством він уже не має жодних зобов'язань, тому що він відбув покарання. Його держава покарала, і тут радше сказати, напевно, краще сказати, перед державою він не має таких зобов'язань. Тому що держава його покарала, він їй більше нічого не винен. Я повторюю, що я вважаю, що він займається правильною справою. Так, до нього може бути купа питань, як він влаштувався, які зв'язки, хто допомагає йому діставати цих полонених. У мене є відповіді на ці питання, звісно, що я не буду їх озвучувати, тому що я, не, я впевнений, що відповіді на ці питання не мають бути зараз, не мають бути публічними. Але мене щиро дивує, як деякі люди намагаються зараз вбити його проект, дуже важливий і потрібний проект, потрібний не з точки зору е, якогось гуманітарного покращення, ні, абсолютно прикладної е, воєнної точки зору, пропагандистської точки зору. І яку відповідальність понесуть ці люди, якщо їм це вдасться раптом? І що вони запропонують натомість? Хто займе це порожнє е, місце, цю нишу, якщо цим не буде займатися Золкін, який вже отримав досвід відповідний е, спілкування, знає, як це робити. І ці люди, які сьогодні от там починають Золкіна цькувати, вони кричать, а, інститут репутації, в цій країні ніколи не буде інституту репутації, тому що от у нас вбивця тут працює, ну, чи то журналістом, чи то медійником, чи то блогером. І що? В цій країні не буде працювати інститут е, репутації, тому що е, у нас кожен е, придумає свої критерії для інституту репутації. Знаєте, у нас, я ж кажу, у нас є людина, яка за фактом, у якої за фактом склад злочину, ну, приблизно такий, як у, Зло, як у Золкіна. Чому у неї е, вважається в певних колах, знову ж таки, не у всіх, багато бачу критики, чому у нього вважається репутація хорошою, у Золкіна поганою. Коли і той робить корисне для України зараз, і Золкін робить корисне для... Ну, себто це якась подвійні стандарти, це якийсь вибірки, вибірковий підхід. От поки буде вибірковість, поки будуть подвійні стандарти, а не одні для всіх, цей інститут репутації не запрацює ніколи.
Ніколи. Тому, напевно, потрібно закінчувати. Я розумію, що ну, те, що я зараз говорю, воно навряд чи знайде відгук в гарячих пасіонарних серцях, на превеликий жаль, не поєднаних з мозком у багатьох. Але потрібно, напевно, оце от припиняти, як мавпи, жбурлятися гівном один в одного. Розумію, да, ви можете нам зараз тут мені пред'явити, сказати, а чим займається Ісландія? Ви ж кидаєте там, типу, теж там накидаєте лайна. Я десь навіть погоджуся з вами, але завжди є але. Жодної порядної людини в наш об'єктив, в об'єктив нашої критики, от, не потрапляє. Жодної. І не просто порядної, а е, ми критикуємо лише тих людей, домінування вад яких над чеснотами е, загальновідоме. Саме тому у нас фігурують Тищенко, Дубінський, Бужанський, оцей весь блядський О П З Ж, Порошенко, Луценко, там, медійна обслуга, Влащенки там різні. Або люди, які зраджували свою країну, там, по типу, я не знаю, там, оцих всіх співачків, які на Росії працювали, блогерів, блогерок, які е, їздили працювати е, в Росію, тому що в Україні їм було тісно. Тому е, перед тим, як когось критикувати, ми завжди проводимо такий ретельний аналіз. На превеликий жаль, це роблять не всі. Я, напевно, сьогодні дуже багато вам розповів, так би мовити, зайвого. Але це такий формат, блог, ми просто ділимось думками. Ваші думки ви можете висловити в коментарях. Отже, друзі, на нашому Патреоні ви побачите фрагмент минулорічного інтерв'ю з Золкіним, який, який ви не бачили. Днями ви побачите велике на дві з половиною години інтерв'ю з Золкіним, головна частина якого буде присвячена якраз його персоні. Закликаю вас зважено, з урахуванням інтересів все ж таки держави і суспільства підходити до, ну, до обструкцій, так? І формувати своє ставлення до людей з урахуванням об'єктивної користі чи об'єктивної шкоди, яку вони приносять або завдають. Людина – це завжди чорне і біле в різних пропорціях. Дивіться, що домінує, і робіть висновки. А бездоганними, наголошую, бувають лише мразі. Тому що в реальному світі бездоганних нема.